По рекомендації мені рекомендували подивитися оце кафе. Давайте разом з вами зайдемо і подивимось, що ж тут таке є смачненьке, гарнюнє. Ну і подивимось по цінах. Ось такі є смаколики. По цінам ви бачите, я не цукерочки. Дуже схоже з нашою львівською майстернею, да? Щось нагадує вам. Подивіться, які гарнюні, симпатичні. Да, як наша львівська майстерня. Я й назвала його шоколадниця. Подивіться, ну, теж як і в нас. Ну, сьогодні я не налаштована пробувати, <laughs> тому вибачте. Так, як наша шоколадниця. А ну, хто впізнає львівську, наша найкраща, а тут ось так. Бачите, яка краса. Це називається, хто не дуже впевнений в собі, тримайте мене семеро. Круасанчики і ось отут всякі різні смаколики. Так, тут є. Десерти смачні. Наче <laughs> у львівську майстерню зайшла. Крекери ось такі. І ось так вона виглядає. Бачите? Ну, людей небагато. Так, кавуся тут є, шоколад. Ось Сумочки. Давайте пройдемо. Дивіться, <laughs> отак от дерево росте прямо всередині. Ну, давайте подивимось з тієї сторони. Там теж можна буде подивитися. Повністю оцей зал. Він такий довгий, багато людей. Можна, я так зрозуміла, там зайти, де ми з вами заходили. І можна зайти з цієї сторони. А що тут, ми зараз з вами також подивимось. Подивимось, да? Що ви не про... О, подивіться, яка краса. О, бачите, оце якийсь смаколик. Оце якийсь смаколик, дивіться. Ось тут якісь смаколики. Тримайте мене семеро. Олена, пішли на вихід. Тут все для діточок отака. І ще одне дерево. Тому це Chocolate Factory Shop ресторан. Оленка з Харкова, з якою я тут товаришую, вона мене хотіла сюди, коли якось запросити. Дивіться, які стільці цікаві. Отакої. Колись мене хотіла запросити показати, а я вже самостійно, вже я її буду запрошувати, коли вона приїде. І тут у нас ось така пальмочка. Так що приходьте.